Привіт всім! Сьогодні вирішила записати коротку нотатку, що стосується шкільних канікул тут, у Франції, адже я в коментарях стикнулася з нерозумінням. А точніше, дехто писав, що як же так, бідні нещасні діти французькі навчаються аж до середини літа, так, в цьому році це аж до 6 липня. Як їм важко, яке це навантаження, всього півтора місяці залишається на літні канікули. Я хотіла прояснити цю ситуацію і сказати, чому мені насправді подобається те, як тут це облаштовано. Адже не тільки у Франції, в Європейському Союзі так побудована шкільна освіта, що діти поміж семестрами відпочивають по 2 тижні, і завдяки цьому компенсується ось та відсутність повноцінного, як ми звикли, тримісячної ось такої перерви, канікул літніх. Тож діти сумарно, кількісно, кількість днів, як в Європейському Союзі діти відпочивають, і діти в українській школі відпочивають протягом цілого літа, всі 3 місяці. Ці цифри, вони співпадають, не можна сказати, що хтось недоотримує чогось або більше часу проводить саме в школі. А якщо конкретніше переходжу до того, як це відбувається, у Франції насправді 4 рази канікули протягом року, плюс півтора місяці канікули в літку. Є ще така особливість, Франція доволі велика країна, і тут поділені регіонально час, коли діти йдуть в школу. Зараз я поясню, що це значить. Ось в мене є щоденник, такий стандартний річний щотижневик, навіть такий ось, який я заповнюю, веду постійно. І тут є обов'язкова сторінка, принаймні я в усіх щоденниках, які я тут готові такі друковані купувала, бачила саме таке розподілення. Тут пояснюють, як саме діти будуть цього року, календарного року, відпочивати згідно регіонів. Наш регіон ось тут знаходиться, це Тулуза. І ось тут пояснення по зонах. В різний час будуть починатися канікули і закінчуватись. Ну, власне, це вже рік минає, ми зараз ось тут знаходимося, у нас сьогодні 1 липня. Але канікули на Різдво були у всіх однакові, а ось зимові, так звані весняні канікули, вони, як бачите, в різний час. В регіоні, який позначений зоною А, це ось блакитний регіон тут на карті, вони відпочивали, наприклад, з 17 лютого по 4 березня, а ми в регіоні С, тут наші діти з 10 лютого по 26 лютого. Цьому є резон, це не просто так облаштовано, і я зараз теж поясню, чому саме.
І що стосується весняних канікул, так само, а ось, ну, знову ж таки, на Різдво діти однаково відпочивали, і в осінні канікули теж 2 тижні будуть. Це на осінь, яка буде в майбутньому, будуть однаково 2 тижні діти по всій країні відпочивати. Наскільки мені відомо, ось такий нерівномірний відхід, початок канікул протягом року і повернення з канікул пов'язаний з тим, щоб всі могли відпочити як слід, знайти собі місця для відпочинку доволі активно. Французи намагаються, вони, можливо, не подорожують зовні, по світу, не так часто принаймні, але вони багато часу приділяють саме внутрішньому туризму, знову ж таки, це те, що я знаю серед наших тут знайомих і те, що розповідають діти-однокласники моїх дітей, вони справді мандрують і подорожують безпосередньо у Франції. Так от, щоб всім вистачало місця на базах відпочинку, на якихось гірськолижних курортах або десь біля моря, або ще якісь активності, щоб коли вони відбуваються, щоб діти мали доступ, щоб батьки мали доступ, були вільні місця, можна було це оплатити. Ну, принаймні, так нам і французи пояснювали. І в нас був прецедент, коли взимку ми їздили буквально одним днем в гори, в Піренеї, там на гірськолижний курорт каталися просто одним днем, нас запрошували французи. І ось коли ми туди їхали, нам назустріч з гір поверталася велика кількість автомобілів, просто був затор на цих дорогах, не надто широких в горах, як ви розумієте. А ось наприкінці дня, коли ми вже спускались з гір в гори, <laughs> їхала інша партія людей. І це, як нам вже і пояснили, саме їдуть в готелі, заселяються. Тобто ті, в кого останній день канікул, виїжджали з готелів, а в тих, в кого канікули тільки починаються, вони заїжджають разом з дітьми. Ну і там було видно, що їдуть з дітьми, з устаткуванням, який потрібен для того, щоб на сноубордах і на лижах кататися. І таким чином ось розподілений це дозвілля, цей відпочинок. На мій погляд, це дуже гарно продумано, це цікавий варіант саме так розподіляти ресурси, в тому числі і для відпочинку, щоб всім всього вистачало, щоб не всі в один час заповнювали ці місця. Власне, 1,5 місяці літніх канікул. Як так, як діти, як написали, бідні, вчаться 1,5 місяці влітку. Насправді, вже останні кілька тижнів немає такого інтенсивного навчання. Якщо казати про середню школу, то, як правило, відбуваються екзамени в останньому класі середньої школи, і діти з інших класів бувають звільнені від уроків, ну і вони в достатньому такому дорослому віці, щоб вдома залишитись, щоб їх не обов'язково треба було привозити до школи.
Тобто вони вже не навчаються так інтенсивно, їм вже виставляють бали, оцінюють їх, і далі вони або переглядають фільми на уроках тематичні, або якісь ще в них відбуваються події, типу екскурсій, якихось походів, якісь активності відбуваються. Тож це не повноцінний такий навчальний процес в останні кілька тижнів. Що стосується молодшої школи, там ще все цікавіше, вони справді ледь не щодня якісь походи влаштовують, велопоходи, їздять знову ж таки на екскурсії, басейни і різні інші розваги. Нещодавно наш син, якому ось 11 років, він останній рік в молодшій школі, і вони на цілий тиждень ось так класом їздили в табір, в гори, де вони відпочивали, ходили в походи і ось так 5 днів там перебували. Це все під час шкільного навчання, цього літнього шкільного навчання. Тож оцініть самі, наскільки це напружена така шкільна програма. Думаю, що ні, навпаки, це чудово організовано. І якщо знову ж таки порівнювати з тим, коли діти 3 місяці мають бути не в школі, батьки мусять вирішувати, як їх зайняти, чим, де вони будуть перебувати. І це, погодьтеся, простіше зробити, якщо це тільки 1,5 місяці. На 1,5 місяці можна батькам, мамі, татові взяти, поділити свої відпустки і приділити час дітям, не залучаючи когось стороннього. Ну, чи принаймні, там, якщо дитина поїде в табір там, на 2 тижні, то точно інший час можна вже спокійно перекрити, закрити своїми власними відпустками від роботи. В тому числі протягом року, коли між семестрами діти йдуть на канікули, працюють табори різні, тематичні, спортивні, гірські, гірськолижні, там біля моря, ну, весною, осінню, біля моря, біля океану можна теж час провести. Ми теж маємо такий досвід. Ось ці містечка, мобільні будиночки біля океану. Є таке місце, яке нам добре знайоме, бюджетний такий варіант, має аквапарк невеликий на території. І ось він працює саме осінню до жовтня, до кінця жовтня навіть ці басейни працюють. Так само ще наприкінці квітня також відчиняється цей аквапарк, і будиночки ці доступні, батьки можуть там вже провести повноцінні ось ці весняні канікули з дітьми або осінні канікули. Ну, так, звичайно, клімат дозволяє це зробити. А взимку дітей або запрошують саме провести час з однолітками організовано, або так само батьки беруть відпустку і їдуть разом з дітьми І це такий повноцінний відпочинок, тому що це не один тиждень, а це 2 тижні, коли можна організувати доволі таку <laughs> ґрунтовно підійти до питання відпочинку від школи, від навчання, відпочити, відволіктися і потім повернутися вже цілком такими відновленими, готовими до нової порції академічних знань, скажімо так. Тож, ось така система, те, що я хотіла пояснити, і не погодитись з тим, що діти тут такі ось напружені, нещасні, що їх вантажать знаннями. Тим більше навпаки, багато хто, особливо ті, хто звикли до більш таких навантажень в школі, до більш академічних знань, які надають великої кількості матеріалів, то програми такої суттєвої. Тут побудовано по-іншому шкільна програма. Дехто нарікає на те, що вона заслабка, що дітям більш в розважальній формі надають таку інформацію, надають знання, і тільки за ось таким бажанням і докладаючи додаткових зусиль, батьки можуть, якщо вони так вважають, надолужити якісь пробіли, якісь відставання в навчанні. Тобто цілком посильна ось ця програма навіть для дітей, які не прагнуть, скажімо так, якихось видатних успіхів в науці. Тож не можна сказати, що діти аж такі втомлені, знову ж таки, пояснюю, за літо, за той червень, який минув, діти переважно, на мій погляд, багато відпочивали ще більше, ніж вони роблять це протягом року, і в цьому немає нічого поганого. До того ж, є ще такий центр дозвілля, про який я вам часто розповідаю. Це та організація, яка допомагає облаштувати групу продовженого дня при школі. Є приміщення, в якому діти можуть бути залишеними з 7 ранку і забрати їх можна о 7 вечора. Цей час, коли вони не в школі, ними займаються, спеціальний персонал займається, аніматори, вони їх розважають, вони з ними займаються. Діти особливо люблять цей час, вони між собою можуть грати, багато спорту, багато різних розваг, багато часу на свіжому повітрі, на вулиці. Тож ця організація MJC, вона називається, тут у Франції, вони також щоразу на канікули забирають, організовують якісь або гуртки для дітей повного дня, які можуть там знаходитись, так само з 7 ранку до 7 вечора, або пропонують якісь поїздки, знову ж таки, табори організовують і на морі, ну, і на березі, і в горах, і в лісі, і в різних, різних таких цікавих місцях.
Ось, і є в них окрема територія, саме у MJC, окрім території школи, в них є окрема локація, окреме приміщення, теж з двором, там, з різними активностями для дітей на літній період. Саме на літній період вони облаштовують прийом дітей там, і ось ці 1,5 місяці, якщо вже так, ну, склалося, що батьки багато працюють або відпустку витратили раніше, то там теж можна залишати дітей. Єдине, що там інша оплата за перебування дітей повний день, так, зранку до вечора, харчування окремо оплачується, але така можливість є, це не надто дорого, і в залежності від вашої фінансової ситуації вам може надана бути знижка, компенсація і так далі. Тож, по суті, батьки тут не стикаються з такою величезною проблемою, куди подіти дітей. Єдине, що, звичайно, все впирається, як то кажуть, в гроші. Знову ж таки, якщо родина незаможна, якщо вона потребує допомоги згідно з доходами, декларації, таку допомогу можуть надавати кілька організацій, в тому числі там державних, благодійних, займаються тим, що компенсують і допомагають батькам зробити якомога кращими умови для відпочинку дітям ось таких сімей. Власне, в тому числі, як я сказала, є ось організація, яка допомагає і в школі, і позашкільний час також. На даний момент вони останній раз надійшов лист, що вони на час літніх канікул пропонують двотижневий, здається, такий табір на базі цієї організації вивчення англійської мови. Тобто за окрему плату вони пропонують дітям, ну, французам, французьким дітям відвідувати, не просто розважатися так весь день, а ще організовують саме заняття, уроки проводять, такі класи, міні-класи утворюють, і діти не просто гають час так, весь день, а можуть займатися. Також там бувають гуртки циркового мистецтва, такі теж пропозиції є. Ну і знову ж ну, про це я вам вже сказала. По можливості, по своїх коштах, по фінансовим можливостям можна все ж таки це все організувати і дати дітям можливість справді якісно відпочивати. Я вам вдячна за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Ось таку тему я сьогодні придумала для нотатки. Якщо будуть ще додаткові запитання, пишіть. Мені здається, мені було цікаво про це дізнатися. Я, правда, наша сім'я це на власному досвіді дізналася. До приїзду у Францію я не знала про такі ось особливості, але зараз ось, як ви бачите, вже дещо навіть розповісти про це можу.
І вчергове сказати, що мої діти люблять школу французьку, їм подобається ця система. Ну, я пояснювала вже багато разів саме чому, а про канікули так детально розповіла тільки сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, не забудьте підписатися на канал. Чекаю вас в коментарях, як завжди, і до нових зустрічей. Бувайте!